Номер наш не буде схожий на той, який був на нацвідборі, з багатьох і- причин: і реквізиту, і стосується віджеїнгу, і рухів, і зйомки, і кінематографічності. Це буде такий театрально-артистично-кінематографічний номер. І я думаю, що ви будете вражені, а загалом, а, так, він, звичайно, буде зовсім інший.
Бум, зафіксувався і йдеш.
Добре. Хорошо.
Добре?
Ну, допустим, допустим.
Так цілісніше.
Не боїтесь такої, ну, звичайно, що будуть порівнювати номери. В минулому році всі казали: о, Таню Муїньо, там е, супервідома українська режисерка робить постановку дівчатам. Не хвилюєтеся, що будуть там, можливо, якісь ЗМІ писати щось не те, чи там, що така от велика відповідальність на вас зараз є?
Е, Не бачу сенсу порівнювати зовсім інші роботи, і артисти різні, режисери різні, зовсім різна естетика, різний посил.
Угу.
Е, Немає з чим порівнювати, тому що це зовсім різна творчість.
Угу.
Це масштаб же сцени інший, масштаб роботи інший. Нацвідбір е, в дуже складних умовах війни проводиться, а в Базелі все набагато м- можливості більше. Ми, ну, просто прийняли рішення е, ск- поміняти номер. З цього все і почалося.